Микола Хвильовий. Сентиментальна історія. Розділ дев'ятий. Так скінчилась моя історія з художником. Так ганебно скінчилось це святе, він так і говорив колись, свята простота і тепле кохання. Хіба можна написати ту муку, що творилась тоді в моїй романтичній душі? Сьогодні я на життя дивлюсь цілком реально. Сьогодні я й сама іноді посміхуюсь із себе. Але тоді в моїх очах маячила сентиментальна даль, і тому, коли я побачила, що Чаргар, моя остання надія, не міг утекти від світового бардачка, я кинулась у розпач. Пройшло кілька днів із того часу, як я бачила Чагара, але мені здавалось, що це було так давно і так далеко, як далеко маячить глухий закуток моєї неповторної молодості і тих духмяних золотих півників, що не то ліденцями на ярмарку снились мені, не то серед анютиних глазок, кануперу і м'яти закукурікало моє дитинство. Вечір першого травня рішуче й навіки відкинув усі мої надії й сподівання. Я раптом зупинилась перед порожнечею канцелярських буднів. Як я тепер ненавиділа художника! Боже мій, як я його ненавиділа! Тільки тоді я зрозуміла, що по суті і біленький домик, і золотого півника на флюгері, і темні провінціяльні садки – все це я покинула в ім'я його. Спершу, як і треба було чекати, я хотіла якось помститись за розбиті надії. Мені так хотілося принизити й наочно показати Чаргарові, чого він вартий, але потім це бажання погасло в мені. Я вже просто не згадувала його. Таким маленьким і нікчемним зробився він у моїх очах. Але тоска за даллю не покидала мене. Більше того, вона тепер так розгорілась, як ніколи. Це було її останнє полум'я. Ніхто з радслужбовців не брав такої великої громадської нагрузки, як я в ці дні. Я, як п'яничка горілкою, захлиналась нею. Мені здавалось, що я затоплю в цій роботі своє лихо. Але скепсис уже з'їдав мене. <clears throat> Мені вважалось, що я, по суті, виконую дрібну і зовсім непотрібну роботу дрібних і нікчемних людей, що живуть як воли, як корови, що коло їхніх інтересів обмежується геранню на столі. Я брала активну участь в організації жінок, в делегатських зібраннях, в редагуванні місцевої стінгазети. Але я завжди думала, що нашу стінгазету зовсім не випадково називають стінгазом, стінгаз.
Саме все це газ, димок. Горить вогка солома, а люди сидять біля цього ілюзорного вогнища і гадають, що без огню не буває диму. Колись я виходила з установи і на порозі зустріла сірооку журналістку. Вона якось нахабно подивилась на мене, взяла мене під руку і пішла за мною. Коли ми підійшли до театрального садка, вона сказала: «Ну, так ти й досі Париж згадуєш?» «Який Париж?» – спитала я. «Ах, Боже мій», – сказала вона, – «навіщо ховатись від мене? Я говорю про той Париж, що, ну, Велика Французька революція». «Одмовляюсь тебе зрозуміти», – холодно сказала я. Тоді журналістка запевнила мене, що Париж уже ніколи не повернеться і не може повернутися. Вона говорила, що бачить мене наскрізь, але вона мені радить не турбуватись, бо я зовсім не те, чим здаюсь собі. Ти знаєш, раптом сказала вона, єсть багато непомітних людей. Ну, комісарів, припустим, але вони живуть так, як усі живуть. І саме тому вони й герої. А що таке ти? Ну скажи, що таке ти? Я здвигнула плечима й мовчала, бо я й справді не розуміла, чого вона хоче від мене. Тоді журналістка потріпала мене по плечу і несподівано зареготала. «От що, — сказала вона, — поспішай на мою доріжку, а то буде пізно». Потім вона покинула мене, і я пішла додому. Того дня я не обідала. Мені в'їдливо лізла в голову якась мисль, і я вперто затримувала її в підсвідомості. Так пройшло кілька годин. В коридорі товаришка Уляна роздмухувала чоботом самовар і гулко кахала. Вже пройшло кілька днів із того часу, як вона заходила до мене. І мені прийшла мисль, що я проти волі холодніш тепер поводжуся з нею. Тоді я пригадала її перебитий ніс, і він зупинився переді мною якоюсь настирливою плямою. Ще я пригадала товариша Б, його дику розкуйовджену голову, і ніяк не могла уявити його в ролі закоханого юнака. Раптом біля мого вікна сіла якась птичка і заспівала. Це було так химерно на фоні темно-голубого неба, що я згадала дитячу казку про щастя. Жив був дід із бабою, і от прилетіла до них, і так далі. У дворі кричали діти єврея, і я подумала, що старий єврей і досі мудрує над Талмудом, як тисячі років тому мудрували такі ж старі євреї.
В моїй кімнаті стемніло, і мені прийшов у голову таємний голем, чорт Хапун і судний день єврейської провінції. Вечоріло. Товаришка Уляна й досі роздмухувала самовар. Десь настирливо кричала сирена. І тоді я раптом відчула, що я вже не гідна далі тікати від себе. Отже, журналістка пропонує мені поспішати, сказала я. Але куди поспішати? Що значить поспішати? Боже мій, що це зі мною робиться? Ага, тепер і Боже мій, подумала я. І саме тоді мені раптом усе стало ясно. І справді, хіба я весь час не боролася з Богом? Я хотіла своїми власними силами пізнати напів, напівабстрактну даль. Але без нього, я пишу нього, бо він і справді був мені тоді безвихідною судьбою, це неможливо було зробити. Я хотіла пізнати даль без нього, але він не міг мені пробачити цього. Так, подумала я, це мені за нахабство. Я підвелась із ліжка. Я ще ніколи не вірила в Бога і тому обрушилась на нього з такою силою свого нового почуття, з якою звертались до неба хіба тільки фанатики. Тоді я відчула потребу стати на коліна перед образом Спасителя. Я хутко пішла до дверей і вийшла в коридор. В кладовій товаришки Уляни я колись бачила стару ікону. Її туди викинув, очевидно, товариш Б. Я рішила взяти її відтіля й поставити в своїй кімнаті. Але як я зроблю це? Товаришка Уляна кладову завжди замикала, і мені треба було дістати ключ. Але тут же я згадала, що в кладовій стоїть прас. Тоді я пішла до товаришки Уляни за прасом. Я постукала. Вийшла товаришка Уляна з замотаною головою. «Що з вами?» – спитала я. Вона почервоніла і подивилась на мене зажуреними очима. Вона говорила, що необережно опеклася водою з самовара, і говорила, що це скоро пройде. Але я їй, звичайно, не повірила, бо синці під очима говорили зовсім інше. Це була справа товариша Б. Безперечно, він бив її цієї ночі. Товаришка Уляна зітхнула важко і раптом прошепотіла. Бідний, бідний товариш Б.
Потім ми ще з півхвилини постояли в напівтемному коридорі мовчки. Потім у, клад... у кладовій зашаруділи пацюки, і я сказала: «Чи не дозволите мені забрати ваш прас?» Товаришка Уляна засуєтилась і побігла в кімнату. Я гадала, що вона винесе ключ, а вона винесла прас. Він був на кухні. Так що на цей раз я так і не дістала ключа. Але зате я його дістала пізніше, коли зайшло вже сонце. Ікона, що я за нею схопилась якось похапки і з тривогою, була старою дошкою, і на ній ледве-ледве вирисовувався образ Спасителя. Спаситель мав надзвичайно привабливе обличчя і одразу настроїв мене на відповідний лад. Я внесла його в кімнату, прив'язала до нього, до неї, до ікони, невеличку мотузку і повісила в куток. Потім я побігла в місто і купила там у якоїсь торговки біля базару лямпадку і пляшку лямпадкового масла. Потім прибігла додому і засвітила лямпадку перед Спасителем. Я не світила електрики, і тому в кімнаті стояв напівмістичний присмерк. Збоку в кладовій шаруділи пацюки. Тоді я впала на коліна, схрестила на грудях руки і мовчки, фанатично дивилась на образ Спасителя. Я молилась. Я так молилась, як молилась тільки в дитинстві. Раз у раз я зітхала тяжко, і тоді я думала, що стою в катакомбах перших християн і несу на собі великий хрест. Переді мною проходили фанатики середньовіччя, велика інквізиція і глухі монастирі моєї вітчизни. Страждання людей, їхня хресна путь до світової Голготи – все це так ясно постало переді мною. Я дивилась на образ Спасителя, але я думала про темну ніч нашої дійсності, що загубилась у таємному космосі, про придавлених фортуною людей моєї вітчизни. Я так хотіла, щоб легенда про фантастичного доброго ангела перетворилася в дійсність. І я так безумствувала всім тим чистим, що залишилося в мені. Боженько, мій милий, хороший Боженько, шепотіла я і уважно дивилась на образ Спасителя. Тихі дитячі сльози падали мені по щоках, і я вже вірила, що прийде якесь чудо раптово і несподівано. Я стояла на колінах кілька годин, але я не почувала втоми. Вже давно над городом стояла темрява. На башні годинник пробив два рази. Свіже повітря рвалось у мою кімнату і колихало вогнений язичок моєї лямпадки. Знову шаруділи в кладовій пацюки. Боженька, мій милий, хороший Боженька.
Я молилась так тепло, як тоді, в дитинстві, коли ми з мамою виходили з білого домика і йшли по темних провінціальних садках зустрічати світле Воскресіння Христа. Я простояла на колінах цілу ніч, і тільки тоді підвелась, коли в кімнаті зовсім розвиднилось. З того часу я кожного дня світила лямпадку і кожного дня ставила на коліна перед образом Спасителя. Іноді я молилась за товаришку Уляну, за сірооку журналістку і навіть за Кука. Чаргара я не згадувала. І не тому, що мені була злоба до нього, а просто тому, що він якось вилетів мені з голови. Він уже не існував для мене. Його місце на моєму серці запосів образ Спасителя. Пройшла весна, прийшло знову гаряче літо. Я працювала в установі так акуратно, як раніше. Більше того, комуністи вважали мене за зразкового робітника. Тільки тепер я не вміла реготати і не вміла так смачно їсти шоколяду. Колись я прийшла з роботи страшно стомлена і рано лягла спати. Уночі до мене хтось постукав. Я запалила електрику і тільки но хотіла піти до дверей і відчинити, як двері знову загриміли ще з більшою силою. Я ніколи, здається, нічого не боялась. Але на цей раз я просто обурилась. Мене здивувало нахабство. Така пізня ніч і так стукати до одинокої дівчини. Я знову погасила електрику і лягла спати. В мої двері стукали ще з півгодини, але я не звертала уваги і засинала. Місячна пляма впала на спинку мого ліжка. Я згадувала молоді роки і пригадала сусіда візника. Він теж так уперто стукав на свою жінку, як цей невідомий, що стоїть за моїми дверима. Нарешті я заснула. І сниться мені химерний сон. Ніби я напередодні якоїсь подорожі і чогось чекаю. Завтра ніби буде якийсь карнавал і буде мандоліна. Завтра біля степового вогнища під вечірнім небом Декамерон. І тоді мій край, як ідилія у замітної, у замітної ниці, Ніци. Раптом Дон Квізадо виносить на прилюдний диспут і думає захищати магістерську дисертацію на тему «Душа матерії». Маестро Дантон усміхнувся. «О, маестро!» – скрикнув Дон Квізадо. «І на моїй мові каламар звучить надто прозаїчно, бо він асоціюється з паламарем.
Але от я беру це слово, як індійський факір зачаровую ним ваше притуплене вухо. Тоді твій мужній голос у мемуарах твоєї доби, як тигр серед чвирі. Бери перо, наливай у свій каламар атраменту і пиши. Тоді маестро Дантон пише. Його древній каламар, що з нього падають ножі дві сотні літ, зачаровує таким незначним деталем, як спогад, коли він уперше взяв у руки перо і з тривогою вивів першу літеру. Це була М. Мисль, милість, м'ятеж не знає. Але він думає, чи не була то Марія. Я тебе заклинаю, як індійський факір, кричить Дон Квізадо. Я хочу пізнати твою душу, о матерія. Невже ти, як панцирник, і сила моєї художньої інтуїції не найде дороги до твоєї темної душі? Маестро Дантон усміхнувся і кинув царственно похабний жест. Дон Квізадо змовк. Балаганчик заревів, загримів, зарокотав, вискочив циган, метнувся перед публікою і пропав за тиром. Фу, чорт, яка нерозбериха, скрикнула я і прокинулась. За вікном стояла мертва ніч. Але я, очевидно, недовго спала, бо в двері мені знову настирливо стукали. Стукаєш? Ну і стукай, подумала я, і знову почала засинати. Тоді сниться мені другий сон. На краю оселі, де праворуч порожній майдан і старовинна козацька церква, стоїть хатка на курячих ніжках. І хатка, мов казка, мов пушкінська няня, як Гофман, як бризки, бризки Вальда, Вайльда, як ночі, що тисяча їх і одна. Летить у ніч безшумно кажани. Кричить тривожно сич. Угу! В хатці я, аферистка, провокаторка, убивця і моя сестра-проститутка. Сестра допіру прийшла з тайного публічного дому і сидить на печі біля сибірського кота. Кіт таємно муркотить своє одвічне муркотіння. Але як мені обмити руки з тоскою, думаю я, коли вони в людській крові? Тому кому розповім свою муку? Я аферистка, провокаторка, убивця. Вчора я зарізала на великій дорозі, що ховається за мигдальними кучугурами, що пересікає тракт Карла дванадцятого. Вчора я зарізала жінку з дитиною. Три дні позад я спровокувала цілу країну.
Б'янко, раптом звертається до мене сестра, і в її очах стоїть невимовна скорбота. Яка тоска! Тоді я повертаюсь і бачу в первіснім степу над вітром тирси гострі списи. Іде ватага, і стоїть степ, як марево в пожарах. Тисяча й одна ніч, забута країна, медові ландшафти, екзотика круторогих волів. Чи не це понесе Чаргар на алтар світового мистецтва, думаю я. Тоді мене знову зажурено перебиває сестра. Б'янко, ти чуєш? Що чуєш? Скрикнула я. Сволоч! Замовкни, потаскуха. Сестра уткнула обличчя у вовну сибірського кота і тихенько заплакала. Сестро, говорю я далі, ти не знаєш, хто це, хто буде цезарем майбутньої імперії? Світовий мільярдер чи світовий чиновник? І каже сестра крізь сльози: яка ти чудна, Б'янко, хіба ця мисль і тебе тривожить? Тоді починає колихатись хатка на курячих ніжках, мене хилить. Я, безумовно, хочу заснути. Сестра пестить мою голову. В кімнаті домовина, така змертвіла тиша. І раптом очі мої зупинились. Вони знайшли крапку. «Морітурі те салютант!» – скрикнула я, як римські гладіатори, що йдуть повз імператора в бій. Але це було тільки передчуття. Навколо мовчазно, і лише цвіркун, як дячок над мертвим, отбиває речитативом. Тоді я підходжу до вікна і бачу, на темно-синьому фоні бездонного неба, над порожнім майданом, над козацькою церквою, що одиноко стоїть на краю оселі. В повітряних просторах маячить велетенська чорна силуета. Це була така божевільна фантастика, що я мимоволі відкинулась від вікна. Але даремно, дика кішка тривоги вже торкнула мене своєю ласкавою лапкою. Ще раз торкнула, і так м'яко, і так енергійно, і впало моє серце, і розсипалось ледве чутним тривожним дзвоном. Я напружую мислі, де я бачила цю велетенську силуету в кепі. О, далекий! Раптом скрикнула я і побачила, з жахною силою, розсікаючи темно-сині простори, летів на землю витвір геніального скульптора. Потім удар і тиша.
О, далекий! Знову скрикнула я і як божевільна вискочила з хатки, що на курячих ніжках. І знову переді мною змертвілий порожній майдан і нічне темно-синє небо. Де ж він упав, думаю я? Де ж цей геніяльний витвір у кепі? Тоді я побачила, там, де впав він, замаячили три могили. І лежать у цих могилах у середньовічних капелюхах три витязі. І сказав перший: «Морітурі те салютант». Я знову прокинулась. На чолі мені лежали краплі холодного поту. У вікно вже зазирав морський світанок, міський світанок. Я підвелась і наділа виступці. Якесь передчуття охопило всю мою істоту. Невідома сила потягла мене до дверей. Я в розпуці відчинила їх і побачила перед дверима закривавлений труп товаришки Уляни з розрубаною головою. Але дивно, я навіть не скрикнула. Я тільки подумала тоді, що товаришку Уляну вбив, очевидно, товариш Б. Бідний, бідний товариш Б, згадала я її теплу фразу. Тоді я заперла двері і підійшла до ікони. Перед нею жевріла лямпадка. Я спершу здивовано подивилась на образ Спасителя, а потім суворо сказала: «Ну, боженько, чому ж ти не відчинив дверей, коли до мене стукала твоя раба Уляна? Ну?» В кімнаті стояла півтемрява, і на неї поволі і обережно насувався міський світанок. Лямпадка весь час миготіла і робила на образі Спасителя химерні тіні. Було тихо і урочисто. Але я вже безумствувала. Якась дика злоба свердлила мені мозок, і страшна образа лягла на моє серце. Мені прийшла мисль, що образ Спасителя – це не що інше, як мертвий чаргар. Я відкинулась від ікони і підійшла до вікна. Я буквально ковтала свіже повітря, бо мені здавалось, що от-от задихнуся. Потім я підійшла до Спасителя і з не меншою насолодою, як і Чаргарові, плюнула в його прекрасне обличчя. Потім узяла зі стола кухонний ніж і порубала дошку з образом Боженьки на маленькі трісочки. Я погасила лямпадку і викинула її у вікно.
Ішов світанок. Я вийшла в коридор, переступила через закривавлений труп товаришки Уляни і пішла на вулицю. В коридорі біля розрубаної голови, очевидно, було багато крови, бо я трохи забруднила свою спідницю. Я йшла поволі. Я вийшла на ту дорогу, що веде до глухої провінції. Тоді я круто повернула і пішла до квартири Кука. Повз мене проїхав асенізаційний обоз, і вулиця раптом запахла важким калом. Але я не тільки не кинулась убік, навпаки, з якоюсь пожадливістю я вбирала носом важкий запах міських нечистот. Наді мною, очевидно, стояло м'яко-голубе ранкове небо, але я його не бачила. Я виходила на нову дорогу, де так усе просто й ясно, де люди живуть і вмирають, як справжні епікурейці. Ця дорога ніколи не була для мене загадковою, і я знала, скільки м'ятежних людей пройшло нею. Це мене підбадьорювало. Я вийшла на майдан трьох комунарів і звернула в кривий завулок. Розділ десятий. На цьому я й мусила б скінчити свою бліденьку історію, коли б не маленький деталь, що остаточно схарактеризує мого останнього бога. Я прийшла на квартиру Кука, коли він іще спав. Я постукала. Він вийшов у кальсонах і став прохати в мене пробачення. Тоді я сказала, що нічого не маю проти. Він мене, звичайно, не зрозумів. Я сказала йому, в чому справа. Мовляв, я хочу віддатись йому, але з умовою. Він мусить негайно дістати мені посильного. Кук спершу не повірив мені, він, очевидно, боявся, щоб я його знову не обдурила. Але ранній час і моє бліде обличчя його переконали, що я не жартую. Він заметушився. Тоді я зайшла в кімнату і сіла до столу. На конверті я написала художникові Чаргарові. А в листі попрохала Чаргара спішно прийти до Кука. Я дала й адресу. Інакше я негайно віддамся діловодові. Я написала, що я і справді ще не виходила заміж і взагалі не думаю виходити. Але сьогодні вранці я хочу подарувати свою невинність. Коли він встигне, я дарю йому. Не встигне, її забере діловод із, мавч... із мавпячою фізіономією.
Я писала дуже незв'язно, але все-таки так, що Чаргар мусів мене зрозуміти. Потім я передала листа посильному. Коли посильний побіг, я сіла біля Кука й обняла його. Від нього пахло неприємним потом, і я подумала: асенізаційний обоз. Потім я йому віддалася. Але я ще не встигла й підвестися з ліжка, як у двері постукали. Я вже знала, хто там стояв. Тоді я взяла простиню і понесла її за двері. Чаргар стояв блідий. Я йому мовчки показала на кров. Мені на мить блиснула розрубана голова товаришки Уляни. І сказала, усміхаючись: це рештки моєї невинності. Забери, коли хочеш. Чаргар мовчав. Тоді я круто повернулась і пішла в свою установу.